Ми регулярно чуємо про злами бірж, про якісь технічні нюанси, коли знаходять певні недоліки безпекові, да, якісь бекдори і так далі в смарт-контрактах. А у вас все це, очевидно, крутиться на смарт-контрактах, бо якось ці токени мають бути прив'язані до цієї юрособи, хтось їх видає, хтось регулює їх обіг, ви як платформа їх генеруєте, відправляєте і так далі. Як мені оцінити свої, ну, взагалі надійність блокчейну, який ви використовуєте, і надійність смарт-контрактів, які ви використовуєте?
Щодо надійності і безпечності смарт-контрактів. На блокчейні ти не можеш випустити смарт-контракти, можеш, але вони не будуть відповідати регуляціям без аудиту. Тобто в нас є аудитор, це CertiK, це номер один аудитор, криптоаудитор в усьому світі. Тому і наші смарт-контракти, вони пройшли аудит, тобто ми отримували <laughs> декілька разів багато зворотнього зв'язку там з різними помилками, що треба виправити, доки не отримали підтвердження, що все класно, все круто, ваші смарт-контракти пройшли аудит. Ці аудити ми також надаємо інвесторам при запитах, тобто це відкрито, можна все побачити. З точки зору блокчейну, звісно, є якісь речі, на які ми не можемо повпливати. Там можуть бути якісь затримки у мережі, наприклад. У нас там ми працюємо в Полігоні. В Полігоні, тому що дуже низькі комісії на транзакції, на купівлю, на вивід своєї дохідності, там, щоб вивести, не знаю, 100 доларів, там ти заплатиш комісію, можливо, там, не знаю, 0,001 долар. Тобто вони дуже дешеві, але можуть бути якісь затримки. Ми на це не можемо повпливати. Але при цьому все одно ми розуміємо, що наша платформа, вона централізована. Централізована — це значить, що ми управляємо цією системою. І у якихось випадках інвестор, ну, забув свою сід-фразу, забув доступ до гаманця, ми можемо тут втручитися і допомогти, скажімо так, повернути ці токени. Тобто такі якісь речі, які пов'язані саме з платформою, ми на них можемо впливати за потребою. Те, що зовнішнє, не завжди, але в більшості випадків, коли якісь нам надходять, не знаю, запити від інвесторів, десь щось, якісь затримки, зазвичай всі питання вирішуються. Тобто на зараз в нас немає ні одного випадку за ці 5 місяців, коли ми не вирішили якісь питання від інвестора.